Весняний призов крокує Шосткинщиною. Цього разу до лав Українських збройних сил планується направити сімдесят п'ять юнаків, що на десять чоловік більше, ніж рік тому. Про подробиці перебігу призовної кампанії дві тисячі одинадцять та про те, що чекає на любителів відкосити від справжньої школи життя, дізнавалася Людмила Іланська.
Період з першого квітня по тридцять перше травня – гаряча пора як для українських призовників, так і для працівників військових комісаріатів. У той час, як одні потенційні захисники вітчизни зайняті проходженням медкомісії та оформленням документів, інші не квапляться віддати свій громадянський борг. Ухилення від призову та погіршення стану здоров'я юнаків – дві традиційні напасті призовних кампаній, розводить руками старший лікар призовної комісії Ярослав Батрак.
Рассказал начальник второго отделения. Вторая проблема, так как восемьсот человек находится в розыске, а на комиссии э, из боездатного, боездатного населения двести человек ходит по комиссии, то есть шестьсот человек э, неизвестно где находятся.
Останнім часом медогляд призовників стає все більш глибоким та ретельним. Чимало юнаків саме під час безкоштовного обстеження у військкомісаріаті дізнаються про ті чи інші відхилення у здоров'ї, що допомагає їм вчасно звернутися до фахівців, розповідає Ярослав Федорович. Найпоширеніші захворювання, через яких юнаків не допускають до служби в армії, це...
Сердечно-сосудистая патология, э, кожвен-патология, кожвен-патология, очень большой процент невусов в, именно по Шосткинс-, по Шостке, по Шосткинскому району, вот эти новообразования, которые встречаются у призывников.
Під час медогляду призовникам і вагу та зріст виміряють, і зуби перевірять, і вестибулярний апарат на кріслі центрифузі випробують. І лікар-психіатр спеціальні малюночки покаже. Владнавши всі медичні нюанси, можна починати мріяти про те, де саме бажаєте служити – на березі Чорного моря чи у елітній роті почесної варти. Пункти призначення для шосткинських новобранців розкидані майже по всій Україні, розповідає начальник відділення комплектування Шосткинсько-Середино-Будського об'єднаного міського військового комісаріату Віталій Бут.
Це і місто Київ, внутрішні війська і місто Харків, і місто Дніпропетровськ, от, аеромобільні війська місто Житомир, частини берегової охорони місто Севастополь. Та також, крім того, навчальні підрозділи для сухопутних військ – це сто шістдесят дев'ятий навчальний центр Десна, для підготовки молодших командирів для внутрішніх військ – це місто Золочів Львівської області.
За спостереженнями Віталія Миколайовича, найчастіше молодь проситься до аеромобільних військ та частин берегової охорони. Яскраві образи кіношних супергероїв не дають спокою молодим серцям. Армія – це найкраща школа для справжніх чоловіків. Переконані сьогоднішні призовники, труднощів не бояться та у власних силах впевнені.
Ну, армия – это в первую очередь школа жизни. В армии по-любому какие-то навыки приобретутся, полезные, которые пригодятся в жизни в дальнейшем.
Армия мне много даст Не знаю, мужской взгляд настоящий, который пригодится мне в жизни.
Ну, я думаю, что могу познать свой духовный мир, какие-то физические качества, какие-то моральные качества. Да и вообще она нужна, армия, для любого мужчины.
На жаль, не всі призовники налаштовані на добрі відносини з військовими комісаріатами, тому за порушення законодавства на нерозважливих чекає штраф від п'яти до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів, а за безпосереднє відхилення від призову – обмеження волі до трьох років. Відстрочка ж від призову надається за сімейними обставинами для здобуття освіти, продовження професійної діяльності та у інших випадках. Звільняються від строкової служби юнаки, які.
Визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я, які до відправки на строкову військову службу виповнилось двадцять п'ять років. Також призовники, у яких батьки, брати або рідні загинули або отримали інвалідність під час проходження військової служби чи навчальних зборів. Також, які до набуття громадянства України проходили службу в інших державах, які були засуджені за вчинення злочину до позбавлення обмеження волі, а також які призовники, які після закінчення вищих навчальних закладів отримали спеціальні або військові звання.
Отож, вже зовсім скоро декілька десятків шосткинських юнаків перетворяться на новобранців, аби у нелегких солдатських буднях вибороти не тільки відповідну відмітку у документах, але й почесне звання справжнього чоловіка.